Зате великі гравці ринку підтримують пропозиції фінансового відомства. А ось дрібні переконані, подорожчання алкоголю буде активувати тіньовий ринок. Так думає і ось цей пересічний громадянин.
Будуть більше самогонку гонити.
Дякую.
То вони на цукор піднімуть. А власть, що хоче, то робить.
Де ж братимуть дешеву випивку після подорожчання любителі спиртного? Відповіді ми отримали різні.
Если выпьешь там в шесть праздника сто — сто пятьдесят, это помеха для здоровья.
І все одно будете купувати?
Ну, а что поделаешь, если надо?
І будь-яке здорожчання, воно неприємно. І ті самі комунальні з першого березня. Ви знаєте, зарплати ніхто нікому не підносить, а ціни досить вдало підносять на все, що тільки можна.
На цих молодиків ми натрапили випадково. І добре, що ми, а не правоохоронці. Адже їхні задушевні розповіді про те, що потрібно вживати, аби було весело, чесно кажучи, нас здивували.
И травка – это слабый наркотик, а водка – это сильный наркотик. Чем сильнее наркотик, тем дорожче стоит.
Я, я думаю, це недоцільно.
Недоцільно?
Ні.
А ви вживаєте алкогольні напої?
Рідко по праздникам, але я думаю, що недоцільно.
А травку вживаєте?
Травку не вживаю.
А чого?
Не хочу.
А ви?
Старий.
І я не вживаю.
Наступне подорожчання алкоголю прогнозують в Україні з першого квітня. Міністерство доходів та зборів планує запровадити акцизні марки нового зразка з трирівневим захистом від підробки. Підвищення вартості акцизних марок, які не дорожчали з дві тисячі восьмого року, супроводжуватиметься і черговим зростанням цін на алкоголь. Тепер підняття цін змусить багатьох українців відмовитись від чарки. Але головне, щоб не так, як в цьому відомому фільмі.
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
О, м-м. Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.